Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського Миш... «Мишків велосипед». Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою, між садибою його батьків і шкільною садибою сад, так що й їхати ніде. Мишко привів свого велосипеда, мов коня, на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль. Велосипед всім подобався. Діти заздрили Мишкові. «Ну що ж, катайся», – сказав Федько і відійшов від велосипеда так, немов би йому і не хотілося покататися. «Ти думаєш, мені справді хочеться кататись на ньому?» Байдужим тоном запитав Мишко. «Бери, пробуй». Федько, не вірячи своїм вухам, взявся за руль, сів на велосипеда та й покотив по шкільному стадіону. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, а на четвертій – Оля. Залишилися кататися і після уроків. Велосипед переходив з рук в руки. До четвертої години накаталися всі. Мишко привів велосипеда о пів на п'яту, мов коня на вуздечці. «Де ти до чого часу катався?» – здивувалась мати. «Хіба ж так можна?» «А я й не катався». «Як не катався? Хлопці каталися і дівчатка». Мама полегшено зітхнула і сказала, немов сама до себе: «Єдине, чого я боялась, що кататимешся ти». Дітки, скажіть, будь ласка, чому Мишко вирішив кататись на велосипеді у шкільному дворі? Так, щоб друзі його побачили, та вони разом спілкувалися та разом дружили, гралися. Скажіть мені, будь ласка, як його друзі відреагували на новий велосипед? Велосипед усім сподобався. Діти заздрили Мишкові.
Що запропонував Мишко Федькові? Мишко запропонував Федькові покататися. А хто ще катався на велосипеді? Скажіть, дітки. Правильно, Іван, Степан, Сергій та Оля. Діти, а скажіть ще, що сказала мама Мишкові? Що вона сказала? Де він до цього часу катався? І єдине, чого боялася вона, що кататиметься тільки він. Як ви гадаєте, чому саме так сказала мама? Так, дітки, мама хотіла, щоб хлопчик був дружнім, зі всіма дітками спілкувався, ділився, дружив. Як ви вважаєте, чи сам Мишко хотів кататись на велосипеді? Так, дітки, ні. А чому ж він не катався? Це ж його велосипед, він зможе покататися, коли заманеться. Так, дітки, він учинив як справжній друг. Так, він хотів зі всіма дружити, спілкуватися, ділитися. Добре, дітки, я вважаю, що ви також будете зі всіма спілкуватися, дружити з своїми однолітками. І все буде добре у вас. До побачення! До нових зустрічей!